Їм вже не треба ховатися, і вони святкують. Попри люстрацію та сміттєві баки, колишні соратники Януковича продовжують шокувати своїми помпезними палацами, звичками. Ті, хто крутив найбільші корупційні оборудки за спинами кривавої сім'ї, добудовують свої межигір'я та планують повернутися у владу. Камера програми «Гроші» пролетіла над гніздом корупціонерів, щоб показати вам, як живуть скандальні Хорошковський та батько і син Калетники.
Король втік, але мода на королівства залишилась. Поплічники Януковича повертаються у свої володіння. Програма «Гроші» покаже просто зараз, де царюють одіозні залишки режиму.
Я знаю, що в мене сім внуків, я для них хочу, щоб все було.
Київ – Конча Заспа. Сьогодні тут відпочиває одна людина.
Валера, Валера, я буду нежной и верной. Валера, Валера, ты словно снег самый первый.
Сусіди переконують, за цими воротами резиденція Валерія Хорошковского.
Если вам надо Хорошковский, вы поднимаетесь туда выше, туда к концу забора.
За Януковича він був головою Ес Бе У і навіть першим віце-прем'єром уряду Азарова. Потім майже два роки у Монако пригадував, який же він прожитковий мінімум українця.
Валерий Иванович, сколько не хватает? Какая сегодня минимальная пенсия и прожиточный минимум?
Федорович, можно я отвечу министерству?
Да подожди, я первого вице-премьера, он же должен все знать.
І от сьогодні, як ні в чому не бувало, балотуються до нової Верховної Ради.
Ви створювали режим Януковича, ви розколювали країну.
Я хочу сказати просту, просту річ.
І ви винні в крові, яка ллється зараз.
Значить, почекайте, почекайте.
Програма «Гроші» наважується підійти до паркану Валерія Івановича.
Ці Хорошковські такі лякливі. Тож таке холодно.
Назустріч одразу біжить охорона.
Просто подходите, извините. Гуляем, дом вот Валерия Ивановича смотрим.
Смотрите.
А?
Смотрите.
Все.
Крізь дерева ми помічаємо будівельників. Виходить, Хорошковський не просто повернувся в Україну, а й добудовує велетенську резиденцію. Які розкоші ховаються за цим парканом? Роздивитись Межигір'я Хорошковского програмі «Гроші» погодився допомогти Автомайдан.
Ну що, зараз тільки для глядачів програми «Гроші» спробуємо розсекретити найгламурнішого українського політика.
Церква, аби замолювати гріхи, дерев'яні хороми, приватне озеро, цілий комплекс будинків на будь-який смак. І авжеж велетенський палац для мініатюрного генерала.
Давайте в этих сложных условиях думать о людях.
Програмі «Гроші» дуже цікаво, як гарнюня Хорошковський планує доглядати таке добро на депутатську зарплатню у шість тисяч гривень.
З
Мы на прошлой неделе звонили в пресс-службу тоже «Сильной Украины». Нам ска- сказали, что Валерий Иванович сможет вот на этой неделе. Вот, и мы бы хотели записать с ним интервью.
Моду на приватні королівства перехопив і один з найодіозніших кланів часів Януковича – клан Калетників.
Мы обладаем вообще на самом деле огромной силой.
Що в цій залі робить Ігор Калетник, який зараз сидить тут, посеред нас? Це людина, яка відповідальна за шістнадцяте січня. Це людина, яка поставила диктаторські закони, яка перетворила мою державу за двадцять хвилин в Північну Корею.
Комуніст Ігор Калетник за Януковича рулив державною митницею і навіть встиг побувати у кріслі віце-спікера.
Голосування будемо проводити за допомогою підняття рук.
Його батько і сестра радісно голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня.
Прошу народних депутатів голосувати.
І ви навряд чи здивуєтесь, сьогодні знову рвуться до Верховної Ради.
Мною прийнято рішення йти в народні депутати України.
Оксана Калетник – перша офіційна комуністка-мільйонер. Григорій Калетник, батько Ігоря, заслужений регіонал.
Хочу особисто засвідчити свою абсолютну прихильність до персонального голосування і навіть сказати, що це ніколи не було особисто для мене проблемою.
Комуністичний рай Оксани Калетник виглядає так. Найцікавіше за парканами глави сімейства регіонала Григорія Калетника.
Сьогодні до села немає дороги, немає транспортного сполучення в більшості своєму.
Годинник за двадцять тисяч доларів – це лише іграшки.
У Вінницькій області батьку колишнього головного митника належать ліси, галявини, озери та річки, переконують місцеві.
Ну, будинок його стоїть, бесідка була, постройки, одна і друга, ставок гарний з мостом. В центрі цього ставка ж остров, да.
Ну так файно. Там велика територія в нього?
Звісно.
Ну скільки приблизно там гектарів?
Не знаю, ну багато.
Шаную всіх вінничан, всю область.
Одразу після втечі Януковича розлючений натовп у селі Павлівка штурмує угіддя знахабнілого депутата.
Люди тут завжди пасли худобу, завжди ми тут збирали гриби. І тут виходить таке, що вже декілька років охрана шугає людей, худобу нам нема де випасати, люди не мають де дітися.
В цей час, як тут, ну, селився Калетник.
Да.
Він просить, якщо ви годину-півтори його почекаєте, він приїде, буде з вами розмовляти.
А що з ним говорити? Про що?
Під'їхав джип, висунули автомат, сказали звідси.
Камери стоять. Камери стоять. Камери стоять з автоматами, ходять.
Рятуючись від народної розправи, Калетник обіцяє поділитись з людьми.
Для чого вам ці гектари землі, які забрані разом з водоймами, і яку ви з них користь маєте?
Ну, якщо народ требує. Так що? Ви що, хочете проти народу йти?
Ні, я просто хочу...
Це власність. Це власність. Але, але якщо громада так хоче, я знаю, що в мене сім внуків, я для них хочу, щоб все було. Вони теж для своїх дітей хочуть. Поділимося, все буде нормально.
Сьогодні, через півроку після революції, програма «Гроші» перевірить, чим же поділився один з найбагатших поплічників Януковича.
От я думаю, що так ми дійдемо, що язик будуть відрубувати тим, хто такі пропозиції вносить.
Місцеві жаліються. Єдине, на що спромігся Григорій Калетник, прибрав паркан довкола сільського ставка.
Воно було загорожено аж вон тому.
От та його територія була там, да?
Говорили за те, щоб розгородив він ліс. Так, щоб де було пасти худобу, комусь можна по гриби ходити.
Розгородив?
Ні.
Поділимося, все буде нормально.
Ба більше, зі слів сусідів, Калетник і сьогодні продовжує розкошувати у приватному королівстві.
Ну, бачили, що кажуть, що ну, вертольот летить, що це якби він, але не скажу, бо лічно сама.
Полоса.
Да, є.
У це важко повірити, але невже для сімох онуків Калетник припас іще одні розкішні угіддя?
Господарство в лісі, то чиє господарство?
Де Калетника.
Ну, хто керує? Ну, це від Калетника все.
Вінницька область, село Степашки. У кращих традиціях Януковича для великої родини тут оздоблені справжні мисливські угіддя – десятки тисяч гектарів.
Я шаную Всіх вінничан, всю область.
От тільки жалітись нікому, Калетник у цих місцях усіх тримає у страху.
Хочу відверто сказати в ефірі, що питання йде все-таки узгодження, хто кого переможе.
Програма «Гроші» дуже хотіла зустрітись з регіоналом Калетником, спитати, де зараз переховується син і коли депутат виконає обіцянку і поділиться з селянами.
Зможете нам прокоментувати, де там ваші угіддя, де не ваші? Ставки, озера, ліси.
Які ставки, які озера?
Ну, у Вінниці, у Вінницькій області.
Які ставки?
У вас є якісь угіддя?
Е, у мене особисто немає.
Угу. А чого люди кажуть, що є? Селяни, які там, сусіди ваші?
Так це ж, не знаю, це їх спитайте.
Дайте його добровільно цій громаді, цим людям, які стоять, сидять на тисячу гривень.